Сьогодні ми тут, в Володимирі, в неділю 16 березня організовуємо масштабну акцію на підтримку наших воїнів, наших героїв, військовополонених, безвісти зниклих, цивільних в полоні, загиблих, всіх, хто захищав і бореться досі, навіть перебуваючи в неволі, за нашу свободу і за нашу державу. Ми, родини полонених, активно працюємо щодня для того, щоб підтримувати і нагадувати про наших героїв, які дуже довго перебувають в неволі. Я дочка військовополоненого. Мій тато вже 3 роки, сьогодні рівно 3 роки, як він потрапив в полон. Я борюся кожного дня за нього. Він воював і був мобілізований з перших днів повномасштабного російського вторгнення в Україну в 14-ту окрему бригаду і, на жаль, потрапив в полон ще в березні 2022 року і досі перебуває в неволі, і досі ми боремося за його повернення.